На Дніпропетровщині на голови людям висипали 20 кілограмів фарби. Ніхто не поскаржився. У такий спосіб влаштували акцію «Кольорове божевілля». Майже сотня людей зійшлася у битві просто небо у покинутому селі, що молодь самотужки перетворила на культурний центр. Зброя єдина – порошкова фарба. Її спеціально замовляли в Індії, де її традиційно використовують на спеціальному святі фарб. За 3 хвилини учасники битви розмалювали один одного усіма кольорами веселки. Зізнаються, задля таких відчуттів не шкода ані одягу, ані шкіри, ані волосся.
Все жители Индии, они выходят на улицы и начинают просто друг друга пулять эту краску. И считается, чем больше краски на тебя накидали, тем большего добра тебе в новом году пожелали.
Одежда — это все материально. Это можно свободно взять, вот так выкинуть и либо лицо помыть. А эмоции — это память. Это самое шикарное, то, что у каждого человека есть.
Это такой заряд позитива, энергии, это вообще такой драйв. Зачем эти будни, которые надоедают? Хочется чего-то такого необычного.